На цьому тижні ми святкували День Європи. Це важлива подія, яка від'єднує нас від старої радянської матриці святкування 9 травня, яке фактично було святкуванням перемоги над Європою, радянської перемоги над Європою. Зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію і сприймаємо її зовсім по-іншому. Напередодні того, що є тепер Днем Європи для нас, і того, що залишається Днем перемоги для нашого ворога, відбувалось багато важливих подій. Можна окреслити три основні сюжетні лінії розвитку таких подій. Перша сюжетна лінія – це збиття російської гіперзвукової ракети «Кінжал» над Києвом в ніч на 4 травня, приблизно о 2:30 ночі. Інші джерела говорять, 2:40 була саме ця подія. І за добу до цього була інша гучна подія, також у десь приблизно 2:30 ночі, але в ніч на 3 травня атака, так звана атака дронів на Сенатський палац у Кремлі, де формально знаходиться головний кабінет російського керівника. Звичайно, його там не було, але, в принципі, подія символічна. На той момент це була гучна подія, після якої був офіційний коментар Кремля, де було сказано, що це зробила Україна і що Росія залишає за собою діяти так, як вона вважає можливо, і де вона вважає за можливо. І ми бачили те, що відбулося через добу. В такій ситуації не можна сказати, це само як таке не доводить те, що це зробила певні проукраїнські сили або російська провокація, я маю на увазі атаку дронів на Кремль без жодного сенсу, окрім символіки. Не можна сказати, напевно, чи це була просто провокація для того, щоб виправдати атаку на Київ, на центр прийняття рішень за допомогою, можливо, найбільш потужної зброї, яка зараз є на фронті у Росії. Це ракети «Іскандер-М» або її авіаційний варіант «Кінжал».
Або ж це була інша подія, на яку Росія вже реагувала, але так чи інакше ми побачили абсолютно іншу ситуацію у сенсі ходу війни протягом доби, її кардинальну зміну. І кардинальна зміна полягає у тому, що Україна може захиститись від найбільш потужної російської зброї на сьогодні, зброї, яка вважалась важко перехоплюваною, такою, що може, в принципі, при іншому спорядженні нанести ядерний удар. Тепер ми бачимо, що ризик ядерного удару ще більше віддаляється, і тому що такі ракети можуть бути перехоплені. Раніше ми знали, що можуть бути перехоплені майже всі крилаті ракети і майже вся авіація, якщо вона буде виконувати ядерні місії. Тепер ми можемо говорити, що навіть балістичні ракети можуть бути перехоплені, якщо Росія все ж таки надумає робити таку дурницю. І ми побачили одночасно, що Кремль, Росія вразлива. Росія вразлива у самому її серці, незалежно від того, хто це зробив, хто зробив таку атаку дронів, яка мала місце. У будь-якому разі ситуація для Росії більш складна, ніж була напередодні розпаду Радянського Союзу, коли німецький молодий льотчик Руст сів на Червоній площі на американському легкомоторному літаку «Цесна». Після того пішли дуже бурхливі події, були змінені керівники, російські воєнні керівники на всіх шаблях, але це вже були запущені такі процеси, які просто показали, що Радянський Союз всередині слабкий. Те ж саме зараз відбувається в Росії. Якби навіть якщо вони зробили це самі, а висока вирогідність, що вони самі спровокували, інсценували цю атаку, вони просто показали, що запевнили власне населення у тому, що вони слабкі, тому що помсти не вийшло. Дійсно, була спроба помсти більш широкою, але якщо прибрати з цього сценарію помсти цю ракету «Кінжал», все решта, ну, це звичайна ракетна атака, яких ми, і дронова атака, яких ми пережили багато. Так, вони криваві, так, вони нелюдські, але тим не менш це не та символіка, яка дозволила Росії напередодні їхнього 9 травня, яке вони святкують як День перемоги, говорити про те, що вони черговий раз перемогли Україну. Дійсно, якби така ракета прилетіла, наприклад, по куполу Верховної Ради, то їм би було що показати. Дивіться, от купол Сенатського палацу, а от купол Верховної Ради. Але цього не сталося, і це кардинально змінило ситуацію. Тепер Росія вразлива, а Україна захищена. Більше того, багато в чому постачання зброї Україні залежить від поведінки Росії. Певні види зброї Україна не отримує через негласні домовленості про те, що Росія не буде робити певних речей, зокрема, не буде наносити удари, те, що називається по центрам прийняття рішень, по органам влади України за допомогою ракет великої дальності. Якщо Росія це робить, це означає, що Україна також шанси України на отримання ракет великої дальності стрімко зростають. І от такій ситуації, як атака «Кинджалу», Росія намагалась з одного боку зробити щось страшне і символічне, а з іншого боку вона хотіла обмежити атаку так, щоб, мені так здається, щоб Україна все ж таки не отримувала ракети великої дальності. Але виявилось, зрештою, ситуація така, що Україна отримує принаймні британські ракети великої дальності. Можливо, мова не йде про Атакмс, таку масову ракету, яка дозволяє значно змінити ситуацію на полі бою, але ракети Storm Shadow, ну, напевно, Україна отримує. Сполучене Королівство про це говорило ще на Мюнхенській конференції, і зараз це підтверджено більш-менш, ну, ще одним кроком, ще одним анонсом, що це вже близько. Інший аспект, інша сюжетна лінія, яка передувала 9 травня, який для нас зараз День Європи, для Росії все ще День перемоги. Це участь і міжнародна підтримка Росії у цій війні. Ще тиждень тому єдиний анонс, який говорив про іноземну участь у параді 9 травня і зустрічі з Путіним, і переговори, стосувались президента Киргизстану. Але одночасно проходила міністерська сесія ШОС. Ця зустріч проходила в Індії, і там, напевно, вирішувались різні питання, у тому числі міжнародної підтримки Росії. У ШОС там вирішувалось питання, зокрема, членства в ШОС для Білорусі, для Ірана, для інших країн, ну і, звичайно, координація певних кроків. Там на цій зустрічі не йшлось принаймні офіційно, що що країни ОДКБ, які значною мірою є членами ШОС і приймали участь у цій нараді міністерській, що вони погодяться приймати участь широко разом з Путіним у параді перемоги. Але виявилось так, що, схоже, саме там пройшли такі консультації, і ми побачили на Червоній площі разом з Путіним не тільки президента Киргизстана, але багатьох країн, майже, здається, всіх країн ОДКБ. Там були навіть більше, там були всі лідери країн Центральної Азії, включаючи Узбекистан і Туркменістан, які не є членами ОДКБ. Там була Вірменія, яка є членом ОДКБ, і був президент Білорусі, який є членом ОДКБ. Скоріше за все, ці країни отримали переконливе прохання, і, можливо, не тільки російське переконливе прохання. Багато аналітиків говорять, що це було прохання Китаю до більшості з цих країн. Це може бути, хоча джерело підтвердити я не зміг знайти достовірне джерело, яке підтвердило, що це саме прохання Китаю. Але судячи з того, що я зараз розповів про міністерську сесію ШОС і про розвиток подій, дуже схоже, що Китай ну, звернувся до такого прохання, щоб більше людей приїхало і підтримало Путіна у цій ситуації, коли для Китаю важливо, щоб Путін залишився при владі. Це не означає, що Китай хоче, щоб Росія перемогла Україну, але вони хочуть, щоб Путін залишився при владі, тому що він зручний для Китаю фігура. І що це означає? З моєї точки зору, конфігурація цієї присутності міжнародної на Червоній площі, на цьому параді, який був, ну, не був власне парадом перемоги, це просто така подія, перехідна подія, і, напевно, в Росії кардинально також змінюється ставлення до цієї дати. Але конфігурація участі говорить про те, що приймали участь країни, які є потенційним об'єктом чергових пакетів санкцій Європейського Союзу 11-го пакету і Сполучених Штатів, тому що наступний пакет санкцій готується проти тих країн, які дозволяють Росії обходити санкції. І ми знаємо, це напевно, судячи з статистики торгівельного обороту, що країни Центральної Азії і Вірменія, меншою мірою Грузія і раніше також Туреччина і Азербайджан, але зараз вони під тиском Сполучених Штатів дистанціювались від цього, але ті країни, які були на Червоній площі представлені разом з Путіним, вони мають велику, велику участь у так званому паралельному імпорту для Росії. Тому імпорті, який Росія не може отримати безпосередньо з тих джерел, які традиційні були для нього, для неї, для отримання технології, продукції високої переробки, машинобудування. Зараз це йде через ті країни, які були представлені. Не були представлені інша частина країн, які дозволяє Росія обходити санкції. Це ті країни, які забезпечують експорт російський, на який також багато зараз накладено обмеження, ну, передусім експорт вуглеводнів. Там інша комбінація країн, окрім Казахстану, який є і частиною паралельного імпорту, і частиною експортних потоків Росії, які обмежуються нашими партнерами. Тобто те, що ми побачили, ну, силу санкцій, можна так сказати. Приїхали ті країни, які заробляють на тому, що Росія знаходиться під санкціями. Це і добре, і погано. З одного боку, ми бачимо, що все ж таки Росія може купити свою підтримку, але з іншого боку, ми бачимо, що вона все ж таки має відволікати ресурси, і ті ресурси, які вона раніше отримувала від своєї зовнішньої торгівлі, вона зараз сплачує тим країнам, які приїхали святкувати 9 травня, вона з ними ділиться, і ці країни мають свої прагматичні інтереси. Це не означає, що вони підтримують Росію, але ті кошти, які вони отримують, і плюс лояльність до Китаю, вона змушує їх там бути. Це не означає трагедію, це не означає, що нам треба рвати дипломатичні відносини з цими країнами, але, звичайно, треба враховувати таку ситуацію, що вони за гроші готові підтримувати Росію, принаймні політично, і давати, і не припиняти торгівлю, у тому числі тими товарами, які дозволяють Росії воювати. Це інша сюжетна лінія. Ну і нарешті ситуація на фронті. На фронті продовжується битва за Бахмут і починається, Росія вже проводить певний час, особливо на тому тижні, що минув, Росія проводила евакуацію, примусову евакуацію населення з окупованих територій. Скільки може бути евакуйовано, поки не ясно, але є оцінки, що це може бути і 100 тисяч осіб. Це почалось з примусової роздачі паспортів. Спочатку змушували покидати домівки або створювали несносні умови життя тим, хто відмовлявся прийняти російський паспорт, а потім просто почалась евакуація, примусова депортація населення значної кількості під загрозою, як вони говорять, бойових дій з боку України. Цей процес означає, що Росія реально готується до великих боїв. Саме така ж депортація, хоча й умовно була безпосередньо перед нападом у лютому минулого року, вони депортували частину населення з Донецької, Луганської областей, і це було ознакою того, що вони готуються. Можливо, це для них спрощує ведення операції. В певних ситуаціях цивільне населення заважає. Вони жодних немає ознак того, що вони виводять війська, вони готуються триматись за захоплення території. Але наскільки їм вдасться, ну, викликає сумнів. І ці сумніви викликає з історії, яку з нової публічності Пригожина, керівника штурмових підрозділів, які зараз намагаються повністю захопити Бахмут. Це мало бути зроблено, напевно, ну, до 9 травня, коли в Росії були ці святкування, але цього не сталося. І розуміючи, що цього не станеться, були, ну, дуже дивні з точки зору єдності російської влади заяви Пригожина. Був такий його дует з главою Чечні Кадировим, і цей сюжет полягав у тому, що в ультиматумі спочатку, що ЧВК, приватна компанія ПВК «Вагнер» відійде з Бахмуту після 10 травня, тому що немає боєприпасів. І якщо боєприпасів не буде, то ультиматум буде здійснений. Там підключився Кадиров зі своїми тікток-військами, він пообіцяв замінити Пригожина, але потім раптово з'ясували, що начебто Пригожину дали боєприпаси, і більше того, в інтересах Пригожина і Кадирова до операції, до, ну, більш впливової ролі повернули генерала Суровікіна, який командував російськими військами в Україні до початку цього року, потім був відсунутий на другий план.
з поверненням Герасимова, але зараз Пригожин наполіг на тому, щоб йому повернули, як комунікатора з Міністерства оборони, повернули йому Суровікіна. Вони почали новий штурм, але цей штурм також не приніс успіху до 9 травня, і Пригожин ще раз заявив про те, що, можливо, невідомий щасливий дідусь десь в Москві не розуміє, що відбувається на полі бою. Кого він мав на увазі, достеменно невідомо. Є версія, що він так називає міністра оборони Шойгу, а не Путіна. Можливо, так, але важливо те, що більшість тих, хто це бачив і чув, вони сприйняли ситуацію так, що він почав атаку на Путіна. Може і не так, але важливо те, що відбувається зараз в Росії, те, що зараз можна почути у різних зливах і більш-менш підтверджених інсайдах, це те, що російська влада дійсно дуже нестабільна. Дійсно, не тільки Пригожин з Кадировим хотіли б змінити військове керівництво, його б хотів змінити також інші сили, інші групи, якщо говорити, от є Ковальчуки з їхнім Сергієм Кириєнко, є Ротенберги зі своїм Рогозіним, який хоче бути міністром оборони, і є такі пірати Кадиров і Пригожин, які мають генерала Суровікіна і також його кудись просувають. Все це говорить про те, що дійсно Путін не може вже контролювати все. І більше того, йому потрібен живий щит з президентів, з лідерів ОДКБ, які йому надсилає китайці. Ну, це не гарантовано, але дуже схоже на те, що йому надають такий щит, щоб він просто міг тримати владу. Ми не знаємо, ніхто не знає, де і як почнеться контрнаступ. Ми, напевно, знаємо, що Росія зробила дуже багато для того, щоб утримувати території, і дійсно в них достатньо грошей і достатньо управлінського ресурсу для того, щоб тримати ці території. Вони дійсно вкладаються дуже багато в те, щоб контролювати ці території. Але ситуація така, що вказує на можливості і великої перемоги, не те, що легкої, але близької і великої. Тому ситуація, зрештою, розвивається позитивно, хоча і складно. І на цьому фоні, мені здається, дуже важливо те, що Україна зробила дуже великий і важливий крок під впливом обставин, але і через власний розвиток. Україна змінила культурне поле. Ми вийшли з культурного поля радянського, ми припинили святкувати так званий День перемоги. Ніхто в цей день не переміг насправді у 45-му році. І ми почали святкувати День Європи. Ми вийшли з того культурного поля, яке приречене на зникнення, на історичне небуття, і входимо в те культурне поле, яке несе історичні перемоги. Тому Україна переможе.